Віктор Максимович, вчора відбулися збори села. Було заявлено сто чоловік, прийшло сто десять. Але приїхали невідомі люди, значить, почали провокувати жителів села і задавати їм неадекватні питання. Скажіть, будь ласка, вашу думку про це.
Наша думка, там зразу, подивіться, відбулися збори буквально десять хвилин, і вже стаття, типа У Н Н стаття є, і з фотографією, ті, що кореспонденти, якби то псевдокореспонденти, це, це провокатори, кучерові провокатори, Вінницькі новини, це ж М Х П, ну, агроструктура викупила цей медіа, цей канал. І от вони приїхали, вони зразу, зразу стали їм, а не було що там знімати, їм те, що вони хотіли. Після зібрання вони до мене підійшли і зразу провокативні питання, ще й таким наголосом: а скажіть, що ви добиваєтесь? Війна йде, ви хочете вибори. Як це так може бути? Я кажу, при чому тут вибори? Мають бути президентські, так он, слухи ходять, мають бути вибори. І що тут такого? Закінчиться війна, будуть вибори. А ухвала суду то є ж від двадцятого року, що незаконні дії по нестворенню Гранівської О Т Г. Чому фальшування виборів не розслідується? Розслідуйте, визначите, хто фальшував вибори і хто в цьому винен, хто фінансував. Але ж їм це не вигодно, їм треба, понімаєте, а причину то вони не кажуть. Чому люди бунтують? Чому люди бунтують? Вони зразу пишуть, що це ан-, проросійські, там, це просто, ви знаєте, щоб модно зараз проросійське, антиукраїнське зв'язати з якоюсь кримінальною структурою, е, зв'язати.
Віктор Максимович, ви чули чудово, значить, я задав питання цим псевдожурналістам невідомого походження. Давайте поїдемо в поліцію, прокуратуру, подивимося, що відкрите дійсно кримінальне провадження, та задамо питання працівникам прокуратури та поліції, чому з двадцятого року належним чином не розслідуються кримінальні справи про фальсифікацію на виборах. Але ж є кримінальна відповідальність. Також, якщо сьогодні на це закрити очі, то на наступних виборах буде творитися те саме: підкуп, зловживання владою, примушування людей до фіктивного голосування.
Давайте я скажу ще пару слів. Зараз стосовно цього, я повернусь до цього. Але ж дивіться, це для того, щоб задавити людину. Там, що пишуть, У Н Н пише, людина пише, фамілія Подкидишев Захар Анатолійович із міста Чернівців. Де кучер його знайшов? Аж у Чернівцях. Да? Людина. Я з нею на, на, знайшов телефон, спілкуюся з нею, кажу, скажу, скажіть, чому, чому ви, ви таке пишете? Ви ж не знаєте ситуацію. Мовчить, мовчить, а йому ж заплатили гроші, він викидає те, що є. А відповідальності, ну що, суди зараз з ним, заводь суди, шукай. Це безполезна трата часу і гроші. Просто людину можна опоплюжити, знищити морально. Це Кучерова робота. Це не тільки в Тростянці, в Тростянчику така сама ситуація. Дивіться, він там закидає на бі ту бі. Який я сільський житель, да, я, е, я бі ту бі був зв'язаний. Що таке бі ту бі, я не знаю. Е, Пишуть, що я проросійську там церкву е, підтримую попа проросійського. Та ти ж почекайте, Вітя, підожди, я скажу.
Ні, так.
Та чому, скажіть, Романенко, яка за яку йде зараз е, війна, Кучер так її захищає. Чому Романенко ставила з цього ж попа старостою села? Він же був старостою села. І другий там е, проблем з якоїсь, е, що там людину взяли за сепаратизм, мене прив'язують. Та зараз всіх Кучер з ним, з цією людиною тісно спілкувався, блядь. Чого ж він цей бедлота, цей Кучер таке каже? Такий, така людина, гнила людина, просто гнила. Як, як так можна таке просто, ну, знищити людину? Давайте насість. А що ми вимагаємо? Вимагаємо, е, Романенко створить беззаконня в, е, в громаді. Беззаконня. Промо... І на ню, боронь Бог, що то, то свята людина. Боронь Бог на ню пальчиком е, показати. Боронь Бог. Що це таке? А причина, чому люди бунтують, чому такі ставлення, чому ставить жінка, яка вона возомнила себе, тут цар і Бог, вона все рішає. Автоматчики супроводжають її, військові, охорона поліцейська в кабінеті. Це які? Це що така за, за особа? Як то не, непонятно що, цариця якась начебто. Така.